Кабінет міністрів України продовжив дію фіксованого тарифу на електроенергію для населення до кінця квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Уряд також ухвалив рішення для залучення додаткових коштів на потреби енергетики. Зокрема, скоригував угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком.
Скоригуємо угоду між Україною та Європейським інвестиційним банком, що дозволить НЕК «Укренерго» отримати понад три мільйони євро для оплати рахунків підрядників за виконані роботи. Продовжуємо дію покладеного соціального обов'язку на електроенергію до кінця квітня. Як і обіцяли, для побутових споживачів ціна електрики і надалі становитиме дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, що дозволить не збільшувати навантаження на родинні бюджети під час опалювального сезону в час війни.
Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо цю тему. Вітаємо.
Доброго дня.
Та, ну, щойно ми чули очільника уряду, а нещодавно уряд продовжив дію так званого покладання спеціальних обов'язків для забезпечення низьких цін на, на струм, на електроенергію. Е, наскільки зараз ось ця ситуація виглядає складною, тому що з одного боку е, є потреба, про яку говорить уряд, з іншого боку є е, певні умови від е, наших європейських партнерів. Та, і от чи можливо напрацювати такий алгоритм, коли ця умова збережеться і це не призведе одночасно до е, певних нарікань, до певних обмежень навіть з боку Є С?
Ну, дивіться, це правильне рішення уряду, тому що в дійсності у людей досить складне фінансове становище і правильне рішення для того, щоб залишити це до двадцять четвертого, до кінця двадцять четвертого року. Тому що якщо по іншому шляху піти, ну, у людей просто грошей не буде, і вони не зможуть оплачувати рахунки. Стосовно вимог Є С, ну дивіться, в Є С вони ж не завжди вимагають це робити тут і зараз, так? Там завжди є або перехідні періоди, або це питання перемовин. Я впевнений, що вони увійдуть в становище України, в принципі, увійшли, і е, там є зобов'язання, але це не обов'язково робити завтра. Тому тут використаний цей механізм як урядом, так і компанією «Енергоатом» для того, щоб продовжити, е, продовжити П С О, так, для того, щоб е, люди не несли такого фінансового тягаря.
Я дивлюся цифри, вісімдесят відсотків різниці між ринковою вартістю того, що платять споживачі, покриває наше державне підприємство «Енергоатом». І за минулий рік вони відзвітували, що сплатили понад сто двадцять чотири мільярди гривень на підтримку цих низьких тарифів. Як ось ця компенсація впливає на їхнє фінансове становище?
Ну, дивіться, це залежить повністю від взаємодії уряду та компанії «Енергоатом». Судячи з усього те, що відбувається, у них гарна взаємодія. Вони виконують сто відсотків своїх зобов'язань, блоки вчасно ремонтуються, і компанія, в принципі, ми бачимо, демонструє непогані результати для, для того, щоб в складних антикризових умовах в першу чергу забезпечувати безперебійне постачання, безперебійне постачання електроенергії як для населення, і що дуже важливо для промисловості, тому що немає промисловості, немає оборонки і немає можливості захищати ефективно нашу країну. Так, ми, в принципі, бачимо, що достатньо ефективно діють.
Ну, знову ж таки, ось ця ситуація з Енергоатомом, те, наскільки вона ускладнюється, я маю на увазі і окупацію Запорізької АЕС, і в цілому те, як ми, те, яку ми маємо, скажімо, картину із споживанням. Чи можна зараз прогнозувати, по-перше, діяльність компанії, чи говорити або говорити про, ну, певні, напевно, запобіжники, так, щодо, щодо того, що компанія буде на плаву і все буде нормально?
Ну, звичайно, що Запорізька окупація Запорізької АЕС нанесла великі, великі фінансові втрати, тому що це найбільша АЕС в Європі, шість блоків. Вона виконувала досить важливу функцію щодо забезпечення енергетикою, в першу чергу, і лівий берег, і промисловість фактично в центральній Україні, і на лівобережжі. Звичайно, що це велика втрата, але враховуючи те, що зараз були вжиті антикризові заходи для того, щоб запобігти цій ситуації, була налагоджена взаємодія в даному випадку з урядом. Ну і принаймні, от ми з вами зараз сидимо в, в студіях, де є світло, а це є показником того, що атомна енергетика, слава Богу, працює стабільно, тому що у нас приблизно п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків в різні буває часи забезпечується саме атомною енергетикою. І це дозволяє, що компанії в тому числі провадити роботи щодо зменшення енергетичної залежності від Російської Федерації, від компанії «Росатом», яка є постачальником, а поки що на деяких блоках вони ще залишаються, але е, як постачальниками палива. Але ці процеси вже йдуть. Це і Південноукраїнська АЕС, це і на Рівненській АЕС були вже завантажені палива, які є виробництвом компанії Westinghouse. І ці процеси йдуть, і так воно і повинно бути.
Спасибі за відповідь, Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.